Милі друзі, Господь говорить, а не я говорю. Говорить Господь через мої уста, що люди повинні змінити свої серця, свої думки, свої дивлення на цей світ. Я вам говорю, не я, говорить Господь, тому що Бог мені багато що відкриває і хоче, щоб люд цей світ, чула вся вселена, вся земля за те, що я буду говорити до всього світу, до всієї вселеної, до всіх людей. Зараз 2024 рік, 17 квітня, здається. І що? Ніби це не дуже багато, але вам говорю, що 2000 років лише буде існувати світ. І що у 4163 році буде Божий суд, і прийде Господь судити всю вселену. Він не буде дивитися, чи ти бідний, чи ти знатний, але буде дивитися на наші серця, на наші душі, на наше життя. На нас самих будемо дивитися, чи ми чинили зло, чи добро чинили в цьому світі, на цій землі. Бог прагне від нас лише одне, милі друзі, щоб ми вміли любити, співчувати і потішати, підтримувати слабих і нещасних, і любити всіх людей, чи багатого, чи бідного, а любити всіх, як любив сам Ісус. Милі друзі, я вам говорю, що гряде на цей світ сам Христос, що будуть війни, будуть кровопролиття, не будуть один одного любити, один одного будуть ненавидіти, буде зверхність, пониження, буде високомірство, будуть зглудливо один до одного відноситися, будуть зневаги і знущатися один над одним. Що буде дуже багато жорстоких в цьому мирі. Навіть серед багатьох церков є лише любов красномовна на словах, а на ділі її немає близько. Говорю я вам, милі друзі, що скоро Господь гряде. Що наскільки світ поглинув зло, ненависть, себелюбство. Люди думають про земне, а не про небесне. Земне люди шукають, а небесне ні. Небесне вічне, непроходящне, а земне згине і згорить. Говорю вам, милі друзі, що ми повинні бути святими і чистими, як сам Господь, як сам Ісус. Жити для Його слави, жити не так, як ми хочемо, а так, як хоче сам Господь. Говорю вам, милі друзі, що коли прийде година страшного суду, Бог буде судити всіх.
Якщо людина чинила добро, вони війдуть в небеса, а зло не підуть в небеса. Я вам, милі друзі, говорю вам за одну історію, що дуже багато людей, бідних, зневажених і понижених, є такі церкви, що людей приймають, а потім відкидають їх від себе, як, вибачте за слово, скажу це слово, як останніх собак. Всі люди будуть судимі Господом, бо Бог хоче від нас збудувати церкву в нашому серці, любов, співчуття, допомагати і потішати. Що ми повинні один за одного молитися, один одного любити, співчувати один одному і потішати один одному. І привітною усмішкою всю людину зустріти, любов'ю своєю всю людину зустріти. Я вам говорю, що якщо людина бідна, чи бомж, чи каліка, цю людину не люблять, але Бог казав у своєму слові: «Любіть всіх, як Він любив». Тому що Ісус Христос жив на цій землі праведним, святим і чистим життям. Для людей Він жив. Щоб Він не хотів від людей нічого, а людей навчити правди і істини. І Він чинив багато добра для людей. І люди його любили, йшли за ним, навіть діти його любили, тому що Ісус